Вітаю вас, любі малята, гарні хлопчики та дівчата. Сьогодні перший день літа, 1 червня та дуже велике свято. День захисту дітей. Це ваше свято.
Цей гарний день святкує цілий світ, все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають нині свято. Світ дитинства веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, і на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонце лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає. Я бажаю щастя вам багато, з Днем захисту дітей і з вашим святом!
Пропоную вам зробити ось таку аплікацію до свята. Але перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів і п'ять зайців. П'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а це просто твої пальці. Отже, розпочинаємо. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, пензлик, простий олівець, фломастери, лінійка, ножиці та, звичайно, гарний настрій. Беремо папір жовтого кольору та вирізаємо два круги. Це буде наше сонечко. Одне коло складаємо навпіл, і ще навпіл, і ще навпіл, і ще навпіл. Це наші промінці. І розрізаємо ось так. Приклеюємо наше сонечко ось так. Беремо папір білого кольору, вирізаємо прямокутник, малюємо хмаринку, вирізаємо та приклеїмо. Тепер беремо різного кольору папір, вирізаємо 4 прямокутники. Це буде наша повітряна куля. Згинаємо навпіл кожен прямокутник. Беремо простий олівець та малюємо ось таку півкраплинку. Потім вирізаємо. Ось у нас вийшло 4 таких пелюсточки. Намащуємо до лінії згину клеєм та склеїмо між собою. Ось так. Приклеїмо нашу повітряну кулю посередині.
Беремо аркуш червоного кольору, вирізаємо прямокутник і зрізаємо кути. Вийшла в мене ось така трапеція. Це наша корзина для повітряної кулі. Беремо фломастер та домалюємо ось такі канати. Потім беремо папір білого кольору та вирізаємо два квадрати, з яких ми виріжемо круги. Це будуть обличчя дітлахів. Приклеїмо та намалюємо обличчя дітлахам. Ось так.
Малята, погляньте, яка вийшла в мене аплікація. А від вас я чекаю фото або відео роботи. З Днем захисту дітей! Будьте здорові, щасливі, будьте завжди усміхнені та веселі. До побачення, мої любі малята! Зі святом вас!